Якщо вам цікаво, чи можна довіряти брокеру RaceOption, тоді ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я розповім вам про те, чи безпечно інвестувати з цим брокером і на що слід звернути увагу перед тим, як відкрити деморахунок. Давайте перейдемо до суті. RaceOption не має жодної державної ліцензії, оскільки працює тільки в тих країнах, де такий сертифікат не потрібен. RaceOption – дуже популярний брокер, який має дуже багату пропозицію та чудові аналітичні інструменти. Якщо ви хочете відкрити рахунок у цього брокера, то посилання знаходиться в описі цього відео. А якщо ви шукаєте сертифікованого брокера, то в описі ви також знайдете альтернативного брокера. Щоб відкрити деморахунок, перейдіть на сайт брокера, посилання на який ви знайдете в описі цього відео. Якщо ви відкриєте рахунок за нашим посиланням, ви отримаєте доступ до безкоштовного деморахунку та додаткового бонусу на депозит. У правому верхньому куті екрану натисніть кнопку і введіть свою адресу електронної пошти та пароль. Потім підтвердіть реєстрацію, і все готово. Через деякий час ви потрапите на торгову платформу, де зможете протестувати свої стратегії без жодного ризику. Тут ви знайдете конфігуратор торгівлі, який дозволяє вам змінювати час експірації, розмір інвестицій і напрямок ваших інвестицій. Якщо ви вважаєте, що ціна найближчим часом зросте, натисніть зелену кнопку. Якщо ви вважаєте, що ціна впаде, натисніть червону кнопку. Щоб підвищити ефективність ваших інвестицій, ви можете побудувати власну стратегію на основі індикаторів, доступних на платформі. Тут ви можете вибрати з безлічі доступних індикаторів, які ви можете налаштовувати без обмежень. Перш ніж зробити перший депозит, я рекомендую протестувати стратегію на деморахунку. Щоб зробити перший депозит, просто натисніть тут, а потім виберіть один з доступних способів поповнення рахунку. Ви можете поповнити рахунок за допомогою онлайн-гаманців, криптовалют і кредитних карток. Залежно від того, в якій країні ви проживаєте, способи оплати можуть відрізнятися. Для того, щоб зняти депозит, вам необхідно верифікувати свій обліковий запис. Вам потрібно буде підтвердити свою особу та адресу проживання. Для цього вам потрібно підготувати фотографію посвідчення особи або паспорта. Верифікація необхідна, оскільки брокер повинен дотримуватися правил боротьби з відмиванням грошей. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на цей канал, щоб бути в курсі нових відео зі світу інвестицій. Дякуємо за перегляд!